Я дивлюся новини, і мене просто охоплює жах. Таке враження, ніби Україна з прискоренням котиться у прірву. І я не про мобілізацію, не про відсутність допомоги від наших партнерів із Заходу, я навіть не про Авдіївку. Я про дещо інше, про ситуацію на україно-польському кордоні. У мене, чесно кажучи, не вкладається в голові, як можна було за 2 роки війни від всеохопної підтримки та допомоги із нашим найкращим союзником з часів незалежності дойти до такого. Наступне, що лякає, наше інформаційне поле, тому що всі блогери, незалежно від того, кого вони зазвичай підтримують, чи владу, чи навпаки її критикують, вони всі разом почали вишукувати, а в чому ж винні ці поляки. Неймовірно, як популізм вміє знаходити ворогів та користуватися принципом «розділяй та володарюй». Але, на моє глибоке переконання, відповідальність за стосунки з зовнішніми партнерами несуть очільники нашої держави. Можливо, саме через це глава українського МЗС закурив у прямому ефірі. Я завжди закликаю своїх глядачів аналізувати політику та вчитися робити правильні прогнози, аби потім не дивуватися. Але у даному випадку мені самому лячно навіть замислитися, а що ж буде зі стосунками із нашими партнерами ще через 2 роки. Якщо у вас з цього приводу є думки, обов'язково напишіть їх у коментарях. Це надзвичайно допомагає поширенню відео.